Всім привіт, з вами знову адмін каналу CryptoCoder. Sorry, що довго не випускав контенту, після майже 30 відео по Sandbox я не витримав і потрібна була пауза. А якщо серйозно, то мав закрити свої справи і взяти вимушену перерву. Щоб завершити серію відео по Sandbox 4 сезону, невеличкий відступ. З сезону я вийшов, продавши на аках, які не встиг опрацювати, паси з середньою ціною фікса $90. В принципі, цілком радий. В загальному було прокачано 44 аккаунти до 18-22 левела і продано біля 15 пасів. Але це відео не про Sandbox, тому достатньо, переходимо до теми. Відразу кажу, на моєму сайті є гайд, де я детально розписав теорію. Відео я ж хочу зробити акцент на практику, де розповім, як розкинути і вивести токени, не зв'язавши свої гаманці. Інформація з цього відео вам стане у нагоді для тестнетів, ретро, плейтоернів, а також любих проєктів, де потрібен гаманець і є шанс бану при зв'язку. Так, все, давайте переходимо до практики, як і обіцяв. Я створив два гаманці, які абсолютно незалежні і повністю пусті. Вони знаходяться в двох профілях AdsPower, це Antidetect браузер, але, наприклад, якщо ви не використовуєте Antidetect і, припустимо, робите тестнет, ну, уявіть, що це профілі Chrome. Показувати я буду в мережі Polygon, гаманці повністю пусті, з ними я нічого не робив. І також в цьому відео я закину токени і виведу токени, все. Тобто ніякий конкретний проект ми заходити не будемо. Ви собі, звичайно, зможете це все використовувати під що вам потрібно. Ну, давайте для початку закинемо гроші. Мені подобається ByBit тим, що він дає хороші мінімальні суми для виведення, там 0,4, що стосується полігона мережі. 0,4 мінімум, тому для відео використаємо його. Для початку давайте трошки свапнемо на полігон, щоб трохи більше ми могли закинути. В принципі, переходимо в торговий аккаунт, PolUSDT і, звичайно, на споті купляємо там, хай буде на $10. Все є, ордер виконався, заходимо назад на єдиний торговий аккаунт і переводимо, робимо переказ на наш фінансовий, щоб ми могли вивести з самого аккаунта на MetaMask. Все, підтвердити. Закинемо по 10 полігона на кожен гаманець. Цього більше, ніж достатньо для відео буде. Навіть менше, давайте закинемо трохи менше. Бо у нас, ну хоча без різниці. Словом. Дивіться, як правильно виводити. В гайді я описав саму теорію, зараз скажу в двох словах. З біржового гаманця ви можете виводити на всі свої MetaMask. Тобто з одного аккаунта, ось, наприклад, цього, я можу розкидати на 50 метамасків. Єдине, старайтесь трішки міняти суму і якщо є можливість розтягувати по часу вивід, щоб це не було одним кластером з однаковими сумами в однаковий час, хвилина за хвилину. В принципі, як виводити?
Тут я не буду показувати саме виведення, бо нічого немає. Тобто нажимаєте кнопку «Вивести», копіюєте адресу першого MetaMask, підтверджуєте пошта там аутентифікатор, що у вас підв'язано, вивели. Аналогічно вивести, адреса другого MetaMask і виводите. Тільки суму, нагадую, кидайте на рівні. Наприклад, перший гаманець 10,1, другий гаманець там 10,24. Щось типу такого. Давайте це я і зроблю і повернусь, коли гроші вже будуть на ось цих двох MetaMask. Так, все є. Я зробив запити на два виводи. Один на цей гаманець, другий на цей. В принципі, на перший вже прийшов. Тепер, поки ми чекаємо, хочу показати вам таблицю. Для того, щоб ви не заплутались між своїми адресами, і хочу про це вам наголосити на початку, і зекономить купу вам нервів, коли у вас буде ферма в 50 адрес, і ви не будете знати, на яку адресу вводили, на яку ні, і доведеться розбиратись. Це якийсь довільний, припустимо, це якийсь довільний проект. До речі, посилання на цю таблицю я лишу в описі, зможете нажимати файл, зробити копію і зможете собі редагувати під себе її. А для початку уявімо, що це довільний проект, і у нас є два листи. Це перший з адресами депозиту OKX і другий з аккаунтами. Почнемо з аккаунтів. Умовно називаємо наш аккаунт, я не знаю, відео 1, відео 2. До прикладу, це буде ніки ваших аккаунтів. Далі відразу занотуйте собі MetaMask для першого і, відповідно, для другого. О, якраз на другий також прийшов Matic. І коментар, якщо потрібно. Все є. А тепер дивіться, гроші у нас є на двох гаманцях, як я і казав, суми кидаємо трошки різні, наприклад, як я зробив 5.12, 5.34, щось типу такого. Давайте тепер я свапну це в USDT-шки. Припустімо, ви відпрацювали проект і у вас вже є гроші на гаманцю, все, вам треба їх назад вивести, але при цьому не зв'язати. Тому свапаю на QuickSwap на USDT-шки і повертаюсь до вас. Все є, свапнув буквально на копійки, в принципі, це для відео. А тепер, поки в нас іде транзакція, то, по-перше, дивіться, якщо є можливість, свапайте не рівні суми, тобто, наприклад, тут я свапнув 4 полігона, тут я свапнув чуть більше, 4,1. Щоб у вас були суми, по-перше, самі сума свапу відрізнялась монету, яку ви свапаєте, і, по-друге, вихідна сума, ну вона, в принципі, від курсу завжди буде плюс-мінус там на 0,01, 0,2 відрізнятись, бо курс міняється. Словом, зробили, тепер у нас є гроші на гаманцях. Давайте зарефрешу. Все, є USDT-шка тут, і тут так само вона має бути. Імпортуємо все. Тепер я хочу вивести. Виводити тут вже якраз уважно слухайте, бо ми не на одну адресу виводимо, а в кожного MetaMask має бути своя адреса. Для цього ми повертаємось в таблицю і Показувати я буду на OKX, але можете використовувати любу біржу, де вам буде зручно. Заходите в funding аккаунт ваш, тобто фінансування, вибираєте в нашому випадку це Polygon мережа, і тут у вас з'являться адреса. Ви можете створювати до 20 адрес на один аккаунт. Копіюємо її і відразу запишемо в таблиці, щоб потім не заплутатись. Тепер дивіться, тут пишемо, коли видав, наприклад, сьогодні на момент зйомки відео це 24.12.23. Кому видав, так як, наприклад, якщо у вас є воркери, то там можете уточняти, в нашому випадку, там, наприклад, ак відео 1, тобто ось цей аккаунт з таблиці. І тепер я розумію, можна відразу червоним позначити, що цей аккаунт я вже використав цю адресу і її не можна давати іншому аккаунту. І що я роблю? Копіюю адресу, заходжу на наш, відповідно, перший аккаунт, де в нас є USDT, нажимаю Send, ввожу адресу, ввожу там умовно, хай буде 0,5, ну або можна максимум, без різниці, ну так як це для відео, не дуже хочу возитись, потім виводити там, хай буде 0,4, все, і відправляємо, навіть трошки, щоб різні суми. Все, є, з цього вивели. Тепер вертаємося на OKX, генеруємо ще одну адресу, нажимаємо кнопку. Все, в нас з'явилась друга адреса, вставляємо її сюди, дату копіюємо. І тут аккаунт вже буде відео 2, зразу позначаємо червоним. Ну і я вже думаю, ви зрозуміли без мене. Заходимо на другий аккаунт, нажимаємо Send і так само суми старайтесь не однакові. Тобто там 45, 46, щоб вони мінімально відрізнялися. Це все нюанси і більше стосується тестнетів ретро, де якісь будуть скрипти перевіряти вас. Рідко, коли це буде відноситись саме таких простеньких проєктів, там достатньо на різні адреси вводити, але на всякий випадок, щоб легше спалось, можете так робити. Моє діло сказати. Все. В принципі, ми відправили, і на цьому, грубо кажучи, ми завершили. Тобто, звичайно, це полігон, треба буде чекати, поки вона зайде на аккаунт, але, як бачите, в нас вже є, в принципі, дві суми, і коли повністю законфірмиться транзакція, вона буде в нас на балансі. Тепер дивіться, одна адреса OKX може мати 20, один аккаунт OKX може мати 20 адрес оцих. А якщо вам потрібно більше, то ви можете створювати субаккаунт. Так, sorry, трохи не туди зайшов. По-перше, переключив мову на українську, щоб було легше. І по-друге, сюди ви можете заходити, коли вже є субаккаунт, коли вам треба створити новий, тобто у вас ще їх 0, на цьому профілі їх 0, то заходите в субаккаунти і тут створити субаккаунт. Наразі на один аккаунт можна створити, на один аккаунт OKX, якби ваш основний, можна створити 10 субаккаунтів. В принципі, Тут без різниці, можна все по замовчуванню. І включаємо поповнення, все. Надіслати все. Тут у нас просять код з ідентифікатора. Все, субаккаунт створений. Тепер дивіться, можете заходити сюди, змінити субаккаунт, нажимаєте на, наприклад, відео 1. І тут так само заходите, зараз буде новий інтерфейс, я ще до нього не дуже звик. Заходите в основний, вибираєте монету, яку вам потрібно, і нажимаєте «Поповнити». Вибираєте мережу, і аналогічно тут у вас з'являться адреси, і ви їх можете генерувати, тобто скільки вам потрібно. І таким чином набирати пул адрес для того, щоб не зв'язувати ваші гаманці. Дуже дякую сусідам за ремонт, sorry, потерпіть ще трохи фонові звуки перфоратора. Забув вам показати, як перекидати гроші. Ось, наприклад, ви настворювали субаккаунтів, закинули туди гроші і тепер хочете все зібрати на основний аккаунт, або щоб вивести там, до прикладу, на Binance, або просто щоб у вас все було на основному аккаунті, а ви не гуляли, не переключались постійно. Дивіться, як це робиться. Заходите в активи, заходите в перекази, і заходите в головні аккаунти і субаккаунти, вибираєте ваш субаккаунт, тут міняєте напрямок, тобто з субаккаунта на головний аккаунт, вибираєте фінансування чи торгівля, куди у вас зайшли токени, якщо вони у вас валяються на торгівлі, значить торгівля, фінансування, відповідно, якщо фінансування. І на головний аккаунт фінансування, і вводите суму. Тут у вас буде не 0, якщо ви депали на цей субаккаунт, вводите там умовно макс або потрібну суму і переказ. Все, після цього у вас з'являться USDT, ті, що ви переказували, ось тут на основному, і ви можете їх виводити з аккаунта умовно на Binance або просто тримати на OKX, але вже в одному місці централізовано і зручно. Ну а на цьому все. Посилання на мій гайд, де розписана і теорія, і практика зі скрінами, буде в описі. Посилання на ось цю таблицю також буде в описі. І, в принципі, на мій Telegram канал буду дуже радий вашій підписці. Це мотивує мене далі знімати відео і підтримує. Ну а з вами був, як завжди, адмін каналу CryptoCoder. Всім успіхів і до зустрічі!